Друзі, ну що, давайте якусь розпаковочку бабахнем сьогодні. Просто піндєць, дивіться, які бульки, дивіться, які там бульки пішли. Це просто жесть. Зараз. Щось є. І щось непогане, блін. Обана. Ну, ось такий от. І знов, друзяки, знов гарнесенький, красопесенький окунь. По балансу. Ну, він клює носом, це понятно. Баланс десь, друзі, ось тут от повинна бути тримач, ну, або, ну, ви розумієте, да? Ось вам і баланс. Друзяки, вітаю всіх на каналі Дух Рибальства. Вересень закінчився, почався жовтень. І зразу ж істотно у нас похолодало. Сьогодні, наприклад, всього два градуси зранку. Ну, напевно, і вночі було не так уж і, і тепло, я так розумію, така погода затримується у нас на деякий час. В Київській області, кажуть, взагалі сніг випав. Ну, таке. Прохолода відчута, я вже в рукавицях. Е, ну, саме час, я думаю, ловити щуку, саме час якийсь ловити якогось хижака, ну, куди вже далі. Е, щука повинна вже потрошки починати жирувати і наїдатися малька на зиму. Тому, в принципі, сьогоднішня наша справа її наловити, знайти і випробувати новий силікон, який нещодавно я придбав вже на осінньо-зимній такий, знаєте, період. Цікавий силікон, хто не бачив розпаковку на моєму каналі, дивіться, ось тут буде посилання. Реально прикольні марки, не такі, як зазвичай, знаєте, не тільки українські виробники, не тільки Китай, а і Америка, там, Європа. Прикольний силікон, не всі про нього знають. Досвідчені рибалки, звісно, більш-менш ним користуються, але також не, не завжди. В основному зараз у нас ринок забрав такий, знаєте, це Keitech, там флагман, Crazy Fish. Ось це я саме більше бачу у кого по рибакам, хто чим користується, от іменно такі марки. А тут цікавіші, тут Земан, тут Savage Gear, тут, ну і українські є, правда, там Upstream, той же Crazy Fish, Select. Подивіться, розпаковочка прикольна, я розповідаю про цей силікон, розповідаю, що до чого, як він себе показує у воді, і там є навіть е, нюанси по ньому, іменно цікаві. Е, подивіться, раджу, раджу. Ось тут от буде м- нагадування. Так. Ну і все, в принципі, йдемо ловити ту щуку, де вона по нашим старим місцям, а там вже буде видно. Будемо передвігатися потрошку вздовж берега. Та й таке.
Так, друзяки. <clears throat> Починаємо. Що у мене перше стоїть, це Upstream Fusion три дюйма у кольорі Motor Oil, машинне масло, сім грамів жиголівка. І починаємо шукати нашого хижака. Зараз подивимося так вздовж річки. Будемо йти, чи взагалі щось десь гуляє рибка, чи ні. Подивимось, побачимо. До речі, по поводу силікону. Друзяки, я вже деякі розловив, на деякі були клювання. Зараз говорю іменно про Upstream. Прикольний силікон. На два і п'ять дюйма лимонного кольору я вже окунів непоганих тягав. Такі, знаєте, по пів кіла окунь один. Блін, погано, що я, звісно, не засняв, але окунь реально був прикольний. А ось на силікон, ось цей, що зараз кидаю, троєчка машинне масло, були сходи в мене також непогані. Ну, як непогані, якщо це була щучка, то десь така, знаєте, півторашка, бо я так і не побачив, що там було. Що судачок, то, напевно, до кілу, до кіла. <clears throat> Тобто силікон працює реально і по окуню, і по більш-менш нормальній рибі. Тобто покльовки є. Ну і на білий колір також були тички, тобто на весь цей силікон риба прокльовує. У нас зараз цим похолоданням, дощами, які прийшли, клювання відбувається, от я був пару раз на рибі, але толком зловити не можу. Або засікти не виходить. Все-таки моя паличка, я нагадаю, це у нас Azura Kenshin від чотирьох до двадцяти грамів. Катушка Daiwa Ninja дві тисячі п'ятсот чи три тисячі, я вже забув, три тисячі S. Сопливий він, звісно, для судака, навіть невеликого. Я вже, якби, знаєте, проловив ним, ну, ще року немає, ну, почти рік я ним проловив цим кеншином. І скажу так, так, він більш от реально підходить під окуня щуку. Судак він, звісно, трошки важковато в'яже. Ну, по-перше, це просікти. Ну, тут треба жертвувати, або більш інформативний, інформативна вершинка, така, знаєте, більш еластична, або судак. І тут вона реально До речі, по тесту чотири двадцять, я вже, може, і казав, не пам'ятаю, він не дотягує до двадцяти грам. Тут максимум, я думаю, шістнадцять, з нього вистачить. Далі він уже не витягує. По балансу, ну, він клює носом, це понятно, баланс десь, друзі, ось тут от повинна бути тримач, ну, або, ну, ви розумієте, да? Ось вам і баланс, ну, трошечки, може, сюди. Сантиметрів до десяти, напевно. Угу. Правда, там приманочка, але все рівно, якби ви поняли. Навіть якщо я її зніму, він все одно клює носом. І провалюється більше шістнадцяти-вісімнадцяти грам. Він провалюється. Але ось для цієї річки саме то. В принципі, чуйка по ньому, блін, мені взагалі подобається за ці гроші. За ці гроші, друзі. А він на розпродажі, якщо ще є зараз у флагмана, він зараз коштував щось там до двох, да? До двох тисяч. Я його купляв новий, також по акції за дві, якщо я не помиляюсь. Тобто, ну там за ці кошти, то він, в принципі, себе витягує, тим паче він дуже мені подобається по дизайну. От він реально. Ну, це, звісно, справа кожного. Мені він подобається. Прикольна така перламутрова, фіолет, перламутр, зелений, ручка, класна гайка така. Коротше, це таке вже вибір кожного. Тому я ще раз кажу, я вже рік ним проловив і скажу, от півтори до двох тисяч це його ціна. Не більше. До цього взагалі, друзі, в мене був бонус флагманський. Це сама-сама бюджетна, напевно, їхня одна із самих бюджетних версій. Там палочка в мене була, щоб не збрехати, від двох до восьми вроді, від двох до восьми грам в такому тесті. І там щось два двадцять вроді довжина. Ну, звісно, там взагалі печаль труба. Але я і на неї ловив. Не знаю, чи в мене були відео на каналі іменно з бонусом, здається, не було. Були такі якісь там шорти, напевно. Відео я ще тоді з бонусом не знімав. Таки починав щось викладати на канал. Ну таке, було б зараз цікаво, знаєте, я вже трошки підзабув його. Продав його також. Як і цей, цей в мене також вже проданий, просто ще людина не забирає і дає мені половити. Так от, зараз було б мені цікаво вже, якби почти рік я ловлю Kenshin і от взяти ту палку за сімсот гривень, якщо я не помиляюся, <laughs> вона коштувала сімсот чи дев'ятсот, ну там сімсот, здається. Ось взяти її спробувати, як би вона себе от в руках зараз показала. Ну я, до речі, першу свою щуку зловив на бонус, на вантажок три грами. Як зараз пам'ятаю, мені здається, фіолетовий шедік був. І ось там от під тими березами, друзі. Друзі, ну просто піндєць, дивіться, які бульки, дивіться, які там бульки пішли. Це просто жесть. Зараз вам, он, дивіться, дивіться. І знаєте, що у мене була покльовка щуки, і вона зрізала, друзі. Блін, я ось вам розказую за спінінг, виключив камеру, і в мене просто зріз, друзі. Дивіться, які там бульки пішли. Ну що це таке? Ну йокали... Йокарний. Блін. А, ось вам і раночок. Буквально п'ять хвилин не пройшло, як у нас перша клювака і такий зріз. А, ось тут стояла. От кобилка. Так, ну що, треба перев'язуватися. Ну якось так, знаєте, дивіться, як вона зрізала. Я щось не зрозумів, як це взагалі відбулося. По шнуру, друзі, по шнуру. А як так? Ну я почув, знаєте, такий рваний тичок, і він такий, знаєте, ну, скользящий. І пішли бульки. Ну, добре, що я вже обговорювати, як його немає. Зараз перев'язуємося биренько і пробуємо далі. Я надіюсь, вона не вкололась і виплюне. Ну, що вона зрізала, то вона не повинна вколотися. Так, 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 так. Що ми поставимо? Може, тіошку, слухайте, поставити таку четвірочку. Або все ж таки повернутися до... Давайте так, троєчка, в принципі, працює. Давайте її і спробуємо далі кидати. До речі, у мене з пачки силікону залишились дві приманки, друзі. Багато пообривався, ось зріз був і шнур там в одному місці кидав. Там є обірваний шнур у воді, він мені хвостики пообрізав, зараза. Така. Ну що, поставимо сім грамів і вперед. Щось є. І щось непогане, блін. Ох, щось хороше, друзі. Щось... А! Зійшла! Зійшла, друзяки, зійшла щука і гарна.
Ага, ага, друзяки, це була не щука. Типу, думаю, буде вам видно. Це я забагрив когось. А хто це був, цікаво? М, така от луска. Ну, щось таке, знаєте, або... Хоча, в принципі, це може бути і судаково. Ну, все одно це багрьона, бачите, риба. Ой, шкода, шкода. Ви бачите, не тичка нічого, просто, знаєте, на вимотці такі хопа і є. А я вже думав, щука клюнула, ну. Просто хотілося хоча б подивитися, що це за риба була. Що саме цікаве, це у нас тут стоїть двійник. Е- і, бачите, він не пробив. Хріновий двійник, значить. Луску не так-то просто і пробить, але все рівно, ну, двійник повинен це робити, пробивати. У мене ще, до речі, друзі, дуже багато сходів останнім часом. Не можу зрозуміти чому. Раніше такого не було. А це ось на цей Fusion уже четвертий сход за буквально три дні. Тобто за три дні в мене три сходи. Йому. Ні, четвертий, четвертий, за три дні чотири сходи. Ех. Це, звісно, не дуже приємно, тому що це не покльовка, а це забагрено, тобто щука не хоче тут клювати. Отам одна, оце зрізання сьогоднішнє, чи як воно там вийшло. І на цьому, в принципі, все. Ні тичків, ні клювання більш не бачив. Це грузик маленький для того, щоб пробити. Це треба, щоб хоча б грамів десять-дванадцять стояло, тоді можна пробити рибу. Ще й тройник. Ну як ці драчем ловлять? Ну ми ж так не будемо робити. Нас цікавить правильна риболовля, не браконьєрська. До речі, друзі, використовує нуль тридцять п'ять флюр. Так, він трошки тонкий, але зато у нього гра краща, ніж у товстих, хто б мені що не казав. Робимо два грибочка з двох сторон.
Прив'язуємо один кінець на шнур, другий кінець застібка, приманка і вперед. І нарешті хоч щось. Напевно, окунь. Або малий судак, щось із цього. Обана. Ну, ось такий от. На Fusion два і п'ять дюйма. Та відкрий ти рота, йолки-палки. Ну. Повністю закрив. Ну так пробило добре. Пробуй достань. О! Є, друзяки. Ось такий прикольний судачок. Малесенький-малесенький. Лупанув на два і п'ять дюйми. Щу, ця щука, кажу, боже, п'явка сидить на морді. Більш вроді немає. Все, біжи. Нарешті розловились за цілий день. Ну ось так от, друзі, Fusion поставив, бачите, який колір. Лимонний. І він тут тукнув. Зараз спробуємо ще трошки покидати. Опа, є! Друзі, я надіюсь, ви побачили. Окунь, да? Да. Хобана. Окунь-шпокунь. Окунь-шпокунь. Хобана. Ось такий маленький, але в принципі, конечно, ну як ладошка. Ладошка пойдет. Все равно топим цю рибу. Бачите, тут не тільки судачок, а й окунець стукає. Тільки... Ой-ой-ой-ой-ой! Нічого собі! Кабанчик сів якийсь непоганий, друзі. А що це таке? А що це? Це що, риба чи ні? Да, це риба. Судак, да? Забагрений. А, він... Ха-ха, він бородою. Ну ми тут його засікли.
Ми його тут засікли вже, бачите. Непоганий цей гачок. Це, до речі, флагманський гачок. Такий він цікавий, форма, що вам видно, загнута всередину жало. Ух. Ух, який. Відкрий рота, покажешся і підеш далі собі. Ух, які зуби. Ну, ось такі, друзяки, класненький судачок. Малесенький, малесенький, але все рівно хоч щось приємно. Біжи. Попили. Тим руки об рукавиці, я як завжди без нормального рушничка. І цього разу, друзі, на не на падінні, а іменно на, на вимотці засікся. Угу. Є. Є під носом уже. Кабанчик невеличкий. Тихо, тихо, тихо. Бистренько на камеру і гулять. Вова. Ось такі, друзі. Ну, в принципі, такий розмір сьогодні попадається ось. Гарнесенький кунець. Опа! Було клювання, друзі. Я вам на камері покажу, якщо є. Доїв, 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 доїв. Ой-ой-ой, який ло, це непоганий судак, слухайте. Ну ту-ту-ту-ту. Найбільший за сьогодні. А ні, це крупняний окунь. Та ви що, друзяки. Оце кайф. Під берегом я тут грішу на те, що під берегом окунь не бере. Не хоче. О, хіба це... Та це кайфовий окунь, друзяки. Дивіться, який батончик. Клас. Це кайф. Зразу чути по емоціям, <laughs> по емоціям кажу, по відчуттям, що це, блін, батоніста штука. Е-е-е. Підеш зараз. Ну що, друзі, давайте якусь розпаковочку бабахнем сьогодні, так? У мене є... Прийшло мені невеличке замовлення від Дніпро Свинець. І ось його і розпакуємо, і подивимося, що там е, вони мені прислали. Цікавого. Давайте. Обана. Ось такий прикольний пакетик. Будемо дивитися.
Ну ось. Давайте доставати потрошки і дивитися, що тут є. Обана. Це у нас що? Ага, це вони наклеєчку положили, да? Я так поняв, да. Давайте її зразу наклеїмо. Є. Дніпро свинець. Є таке. Сміття в рюкзак. Далі. Угу. Їхні координати, телефони, це таке. О, а що це тут цікаве? Ага, тут подарунки. Ха-ха. Джиголівка, виходить, і грузик. Є. І силікончик. <laughs> Прикол. Ой, колір такий зелений-зелений. Я б такого ніколи, до речі, би не купив би собі. Ну, це прям омар якийсь. Тяжкі, друзі, блін, оці от клешні в нього. Цікаво. Ось такі застібки, друзі. Далі гачки шестерка, двійничок і двійка. Розмір двійка, також двійник. Чотири штучки, да, їх тут, та, чотири, а тих скільки? Оцих, оцих. Корейські, до речі. Тут п'ять їх. Меншенькі. Далі дивимося. Мандули. Мандули п'ятдесят п'ять міліметрів довжина їх, невеличкі я замовляв. Ось такі прикольненькі. Біло... Ой-ой-ой-ой. Біло-чорна. Блін, прикольна мандулка, друзі. Чи мандулка. Жовто-чорна. Ось така. Всі такі невеличкого розміру я брав. І червона. І червона, друзі. Прикольно, до речі, вони тут зроблені, я дивлюсь, на металевих кріпленнях всіх на то. Типу чебурашки, щось таке. Ну, а далі, а далі, а далі у нас, друзі, дзиголівки пішли. сім-п'ять грам різні тільки величини гачків, а грам, грамовку я брав п'ять і сім грам. Більше я ніяких не брав. Давайте я вам покажу. Це у нас двоєчка.
Ось така, друзі, джиголівка йде, ну, щоб так вам було видно. Три штучки їх в упаковці йде, семиграмових. Наверно, п'ятиграмових також три штуки йде, та. Також п'ять грам, двойка гачок. Це під е, трьохдюймові приманочки. Це у нас також двойка п'ять грамів. Це вже меншенькі гачки. Це вже на два і п'ять дюйма приманочка для цього гачка. Прикольні, це у нас Barbarian гачок, я не, якщо я помі-, не, не, не помиляюсь, вони мені подобаються. До речі, такі цікаві у них ось жало у них гострий, бачите, як він зігнутий, прикольно. Ну, ось так от, така невеличка посилочка від Дніпро Свинець. Дякую. У них, до речі, дуже класні ці джиголівки. Гачки гострі, ну і мандулки я взагалі мовчу. Якість хороша, не раз ловив на них і рибка клює. Мандулка реально прикольна. Ну, отак от, друзі. Ось така розпаковочка вийшла у нас. Ну і дякую, звісно, за два подаруночка. Ось цей. І де наш рачок? І оцей зелений рак. Ну, не знаю, якось я його все-таки надіну на їхню ж головку і попробую покидати. Прикольний. Ну що, друзяки, ось така невеличка розпаковочка гачків. Точніше, е, джиг-голівок. Ну і гачки, правда, двойнички. Дві пачечки. Також поки все запихую назад. Обов'язково мандулки сюди. І сміття, друзі, все забираю з собою. Отут його. Все, друзі, ось така розпаковочка. Не знаю, сподобалось, не сподобалось. Цікаво вам взагалі розпаковки дивитися, диві-, дивитися. Напишіть в коментарях. А ми продовжуємо далі нашу риболовлю. Є, друзяки. Окунчик. Дергається, смотри на нього, ну. Це вже кращенький. О! На вертушечку. Вони хочуть клювати. Ну, такий гарний осінній окунь. Є, є, друзі, ще. М, трошки менше, мені здається, чим цей що був. Але є. Ну, теж такий непоганенький. О! Ось такий от, друзяки, окунець.
Опа, є, друзі. А, зійшов. Ні, є, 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 є. Є. А що це ми тянем таке? Ха-ха. Моментально на падінні, друзяки, він хапанув. Ага. Хе-хе. Ну так от. О, ось такий от. Ну, кайфовий. Ладонь трошки навіть більше. Пойдет. Дергає зараза така, ну. Ай, красавчик. Красавчик, друзі, окунь. Обана. Вертушечка, травичка. Все як повинно бути. Показуйся. Такі, друзі. Грам двісті. Друзяки, ну ось такий от ранок у нас. Трошки окунів я зловив з собою. Взяв на сковородку буде. Щука не клює, був зріз один, щось забагрили. На зараз їду додому, трошки змерз уже. Погода така, вітер то піднімається, то стихає. Ну, на цьому я завершую нашу риболовлю на сьогодні. Дякую, друзі, що дивились. Лайки, підписки. Пока-пока.